Так, дивіться, Ліля, рукав у нас має окат, тобто ось оцю частину, яку ми вшиваємо в пройму. Сюди. Це сюди. Яким чином закрити ось тут петлі, це вирішувати тільки вам. Поясню чому. Немає значення взагалі. Ви можете поступово закривати спочатку тут, потім тут, потім знову тут, потім знову тут. При такому закритті буде так називаємий сходинковий край. Тобто у нас буде закриватися рукав ось таким чином. Можете в'язати вкороченими рядами, щоб потім за один захід усе оце закрити. Ну, це коли ви не дов'язуєте тут там 3 петлі, допустим, тут 2, тут одну, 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 одну. І коли вже все буде вив'язано, то оці петлі ви потім за один ряд підхвачуєте і на обратному путі ви просто їх закриваєте. Тоді у нас окат буде такий гладенький і ну, не буде отаких ось сходинок, перепадів. У вашому випадку, оскільки ви його будете вшивати у жилет дутий, взагалі нема значення. Чому? Бо на сам окат, на оцей ось окрай буде пристрочена блискавка. Друга її частина буде пристрочена в пройму цього жилета. Ось тут у нас будуть зубчики, да, блискавка. І тут буде блискавка. От саме коли ця блискавка буде настрочуватися на окат рукава, вона собою закриє і ось цей дефект ступіньковий, і закриє собою оті гарні красиві убавки, які ми робимо укороченими рядами. Тобто не буде видно взагалі. Саме тому ви можете закривати цей окат як завгодно, ну, у будь-який спосіб. Більш того, на жилеті буде такий невеличкий, ну, як капюшончик нависати над самим місцем, куди ми будемо цей рукавчик встягувати, підстібувати. І місце з'єднання блискавки з рукавчиком і блискавки рукавчика з блискавкою пройми, його також не буде видно, бо воно, ну, по ідеї, буде ховатися під оцим ось капюшончиком. Це таке. Якщо ви мали на увазі, як порахувати оцей ось окат, ну, в сенсі, скільки тут убавок робити і так далі, то для цього потрібно знати пройму. Що саме потрібно знати? Потрібно знати її висоту, тобто від оцієї точки до оцієї точки по прямій. Потрібно знати її глибину. Ось, тобто від бокового шва до самого краю по спині, по ширині спини. І все.
Тут ви сантиметровою стрічкою <clears throat> виміряєте ось це розстояння, коли тільки пройма починає підніматися нагору, і виміряєте ось цю відстань. Сантиметровою стрічкою. Пояснюю, чому сантиметровою, бо це полотно не в'язане, а ось тут ви будете в'язати. Якби тут у нас були петлі, ми би порахували по петлях і рядах, і тут би розрахунки були відповідні. А так нам доведеться рахувати по сантиметрах, ну, тобто в метричній системі. І сам окат робите так, як ви наміряли пройму. Припустимо, я кажу зараз умовно, <clears throat> тут було у вас там 7 сантиметрів, ось ця відстань. Ось ця відстань на проймі також має бути 7 см, має становити. Це в спокійному стані, після ВТО, після прання, після того, як вона сіла чи розтягнулася. Тобто вже повністю полотно, коли стабільне стало, от оця ось відстань має становити 7 см. Далі ця висота, ну, припустимо, тут буде там 15 см. У вас ось ця висота також має становити 15 см. Ви там переводите собі в ряди, ну, цю відстань, а цю переводите собі в петлі. І ось цей ось окрайошок закруглений, ось цей, він у нас <clears throat> залишається. Ну, тобто ви можете тут проміряти приблизно там плюс-мінус. Він буде становити, ну, десь там до 5 см, не більше. Ну, це в ідеалі. Тут ви будете по дві петельки закривати для того, щоб отримати ось такий ось скос. Тобто всі оці три мірки, висота, глибина пройми і заокруглення повинні відповідати як на проймі жилетки, так і на окаті рукава. Ну, тут ви ж знаєте, да? Якщо ми тут, допустимо, закриваємо за один раз там 7 см і тут 7 см, то ця сама верхня частина має становити десь 13-14 см. Далі ми отут закриваємо там 4 петлі, 3 петлі, 2, або 2, 2, 2, 2, тут так само. І далі все по одній. Отут також ми залишаємо 2, 2, 2, якщо ось тут ви закривали 2, 2, 2. І отут по одній ми убавляємо для того, щоб вийти на плавний окат. Якщо я правильно зрозуміла ваше запитання, <laughs> то, ну, оце на нього відповідь. Якщо вам потрібні були, ну, такі розрахунки, то орієнтуєтеся зараз на метричну систему, тобто не на ряди і петлі, а саме на сантиметри, бо жилетка у вас не в'язана, а відшита. Ну, якщо щось не зрозуміло, ви запитуйте, поточнюйте, бо, можливо, я не те щось відповіла.